Друзі, всім привіт! Я і не міг подумати, наскільки я полюблю село. Це така класна річ. Природа, вийшов рано, пташки співають. Воно, дивіться, моя біла гвардія, бачите, джінь. <laughs> Всім добре, тепленько, особливо літом. Пташечки співають. Ви подивіться тільки, який краєвид, дивіться. Який чудовий краєвид. Це просто, просто неймовірна краса. Так, треба працювати, так, є свої нюанси, свої труднощі, але так як я з міста переїхав зі своєю сім'єю, я не жалію і намагаюся робити щось своїми руками. Да, довго, да, тяжко, але, друзі, люба праця, вона буде окупатися. Але воно того варте. Ти вийшов, ти знаєш, да, хатинка така, да, діти бігають, ігрушки розкидають. Але хіба це проблема? Діти — це щастя, діти — це радість. Праця завжди робить тебе сильнішим, ці випробування роблять тебе сильнішим. І воно варте того, що ти вийдеш ранесенько і дивишся, яка просто краса навколо тебе. Все воно робиться з часом, я думаю. Те, що я буду робити, і мої плани на майбутнє, я буду показувати вам, а ви мене будете підтримувати. Я на це дуже надіюся. Всім гарного дня!